Ти колись задумувався, чому їжа в літаку здається такою прісною та нецікавою, навіть у найдорожчих авіакомпаніях? Справа не завжди в кухарях. На висоті в кілька тисяч метрів у літаку панує низький тиск і дуже сухе повітря. Ці умови безпосередньо впливають на наші смакові рецептори. Дослідження показують, що в таких умовах людина може втратити до 30% своєї здатності відчувати смак. Особливо це стосується солоного та солодкого. Саме тому страви можуть здаватися недостатньо насиченими. А сухе повітря знижує нашу здатність відчувати запахи, які відіграють величезну роль у сприйнятті смаку. Уяви собі, що ти їси яблуко із закладеним носом. Відчуття будуть зовсім іншими, правда? Тож наступного разу, коли їжа в літаку здасться тобі несмачною, не поспішай звинувачувати авіакомпанію. Скоріше за все, це просто особливості польоту. А ти відчував цю різницю?